Минулого тижня на вулиці Довженка на проїжджу частину впав величезний старий клен. Перехожі відбулись переляком, але на кілька годин рух було ускладнено.
Повертаюся, і дерево лише приземлилося. Ну, нікого не було. Буквально декілька сантиметрів там стояла, здається, сіра «Шкода». І одразу хлопець підійшов, взяв машину і поїхав.
Треба за кожним деревом слідкувати. Ну, це проблема міста, мабуть.
Мені страшно, якщо би впало дерево на дитину.
Подібних випадків в обласному центрі стає все більше. На деякі аварійні об'єкти часом змушені їхати рятувальники. Протягом весняних місяців 2015-го мали 3 виїзди по Ужгороду. Загалом по області.
За березень, квітень, травень рятувальникам вже 10 разів довелось виїжджати на розкрижування впавших дерев. Це були і окремі дерева, і гілки від дерев, які становили перешкоду, тобто вони падали або на автошляхи, або десь зачіпляли лінії електромережі, або падали на будинки наших громадян.
Недопрацювання комунальників найбільше вилазять при зливах і шквалистих поривах вітру. За минулу добу, до прикладу, маємо більше десятка випадків падінь дерев та гілок. Зокрема, на вулиці Івана Франка біля стадіону «Авангард» дерево переламалось навпіл. Також постраждали дерева на вулиці Гагаріна і Лавріщева. Працівники «Ужагроміксу», товариства, у компетенції якого зелені насадження у місті, борються з наслідками негоди. Але, як показує практика, здебільшого лише з наслідками. Бо на системну роботу, кажуть, грошей нема.
Ми систематично проводимо роботу по вирізці і короновці дерев систематично. Ну, ми проводимо ті, які вже в аварійному стані, що їх треба видаляти або вирізати. На жаль, для системного підходу, щоб то провести, будуть у нас кошти, будемо системно з тим все займати.
Працівники пояснюють, з міського бюджету на вирубку 1500 аварійних дерев на 2015 рік їм виділили близько 400 тисяч гривень. А оскільки обрізка кожної рослини вартує від 150 гривень до 4 тисяч, у залежності від розмірів і специфіки розміщення дерева, коштів не вистачає. Проте навіть кроновані дерева не відповідають елементарним стандартам, переконують активісти.
Обрізається, наприклад, стовбур дерева, і на цьому все. За правилами, оце от обрізану частину мають обробляти відповідними матеріалами, щоб воно не прогнивало, бо якщо не обробити це місце, тоді через 5-6 років гілки просто почнуть відпадати людям на голову. Ну, як ми це бачимо. Ну.
Біологи теж відмічають, кронування дерев в Ужгороді мало б здійснюватись з додатковою обробкою у місцях зрізів.
Як правило, По моїх спостереженнях, після коронування або весняної чи осінньої обрізки, як правило, такі методи не практикуються в нашому місті.
А у дощову погоду страждають дерева ужгородських набережних. Липова алея – відрізок від пішохідного мосту до транспортного у напрямку до Боздоша, доглянута і більш-менш тримається. Проте частина від транспортного мосту і далі занедбана. І хоча, кажуть комунальники, набережні завжди у зоні особливої уваги, тут чомусь завжди багато гілок на землі.